З чистої поверхні. У музеї писанкового розпису відкрили виставку відомого митця, колекціонера, викладача Львівської академії мистецтв Олександра Опарія. На експозиції представлено авторські писанки, петриківський розпис, рушники та жіноче вбрання середньої Наддніпрянщини кінця 19-го, початку 20-го століть з приватної збірки митця. На відкритті побували мої колеги.
Олександр Опарій – уродженець Сумщини, що в шкільному віці захопився петриківським розписом, самостійно вивчив техніку. Мистецьку освіту здобув у Миргородському керамічному технікумі та у Львівській національній академії мистецтв. Зараз там працює викладачем на кафедрі художнього текстилю. А ще Олександр Опарій – старший науковий співробітник музею «Шевченківський гай» у Львові. Окрім цього, митець відомий колекціонер. Саме частину експонатів із приватної колекції, зокрема рушники та жіноче вбрання середньої Наддніпрянщини кінця 19-го, початку 20-го століття, презентує на виставці у Коломиї.
Це в основному текстиль з моєї колекції. Тут представлені строї середньої Наддніпрянщини, один стрій із Рівненського Полісся. І на виставці можна побачити багато рушників, які презентують і Східне Полісся, це, власне, місто Кролевець, яке відомо своїм ткацтвом, і також рушники середньої Наддніпрянщини. А якщо так адміністративно, тут представлена Полтавська область, Сумська область і Черкаська.
Олександр Опарій пригадує, на початку своєї діяльності як колекціонера збирав давні зразки полтавської жіночої сорочки. До слова, перша вишиванка, із якої розпочалась колекція пана Олександра, представлена на виставці.
Першу сорочку я придбав у 1995 році, але я тоді я не думав якби колекціонувати, просто будучи в Києві і зазнайомившися з інтелігенцією Києва, я помітив, що в цих людей, у професорів, у лікарів є якісь предмети такі народного мистецтва, не колекції, такі поодинокі речі, які для них були таким, знаєте, як життєдайним таким джерелом такої ідентифікації себе з українським народним генієм, з українською нацією. І я собі так думаю, подумав, що треба й мені щось мати. От, і не стояло питання, саме сорочка, чи саме просто щось таке от народне, яке би мені гріло душу, бо це українське. І перший експонат, який я купив, це була сорочка. І І люди, які побачили, що я то купую в бабці, з якою там завчасно домовився, це було на базарі, вони побігли додому і поприносили мені ще. І я за один раз купив якби кільканадцять експонатів, і це якби вплинуло, що я почав збирати такі от якби сорочки.
А ще на експозиції не лише давні вироби, а й авторські твори митця.
Представлений розпис на папері, бо я володію петриківським розписом. І також представлений розпис на порцеляні, бо я художник-фарфорист.
А ще представлено писанки. Олександр Опарій зацікавився цим мистецтвом ще на початку 90-х. Писанки майстра, яких він створив понад 5 тисяч, прикрашають численні музейні та приватні збірки. Та демонструвати частину своїх творчих напрацювань саме у Коломиї у музеї писанкового розпису по-особливому відповідально, ділиться митець.
І гріє душу, що тут є писанки дуже багато майстрів, які й мені знайомі. На мою особисту навіть творчість вплинуло писанкування такого писанкаря, який, на жаль, не з нами, Тараса Городецького, і його роботи представлені тут у музеї, тому в мене такі дуже теплі відносини з музеєм.
На виставку завітало чимало митців, поціновувачів старожитностей, музейники, колеги пана Олександра із Коломиї. Також завітала делегація із Косівщини, зокрема студенти Косівського фахового коледжу прикладного і декоративного мистецтва разом із викладачкою-методисткою, писанкаркою Русланою Захарків.
Що вивчаємо як писанкарство, так і народний розпис. І того хотіли трошечки почерпнути цього. Виставка просто неймовірна. Людина працює з такими техніками. Навіть я, як займаюся писанкарством, для мене просто на цій виставці відкривається неймовірне таке враження, наскільки це тонка, делікатна робота, як людина з цим працює. І хочеться, щоб студенти побачили щось нового, щось нового дізналися.
Загалом на експозиції презентовано понад сотня експонатів. Триватиме виставка місяць. Упродовж цього періоду запланована авторська екскурсія Олександра Опарія. Тож стежте за анонсами на сайті музею писанкового розпису та на сторінках музею у соцмережах. Ольга Гереджук, Андрій Флоря. Події НТК.